Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці продовжуємо працювати з темою властивості множення натуральних чисел. Я ще раз нагадаю про важливість вивчення математичної мови, тому що знання математичної термінології допоможе вам правильно пояснювати свої дії. Згадаємо з вами, при множенні компоненти дій називаються множник, множник та добуток. Ми з вами розглянули дві властивості множення – це переставну та сполучну, і саме знання компонентів множення допоможе вам правильно сформулювати ці властивості. Переставна властивість. Від перестановки множників добуток не змінюється. Сполучна властивість. Для того, щоб помножити добуток двох чисел на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього. Переставну та сполучну властивості ми з вами використовували для більш швидкого обчислення виразів та для спрощення виразів. Зверніть увагу на перше завдання, на обчислення. Ми скомбінували числа так, щоб отримати розрядну одиницю. В першому прикладі це 10, у другому 100. А далі згадали з вами правило, як ми множимо число на розрядну одиницю. Наприкінці числа записується така кількість нуликів, яка була в розрядній одиниці. В першому прикладі це 1 нулик, у другому це 2. Нагадаю, що запис 7а означає, що ми 7 множимо на а. Між числом та буквою, між числом та дужками ми можемо як писати знак множення, так і не писати. При спрощенні виразів ми можемо з вами виконати дії над числовими компонентами. Тобто, наприклад, 7 помножити на 6 – це буде 42. І тоді 42 помножити на а могли одразу записати як 42а. Звертаю вашу увагу на номер 462. Я навмисно виділила два етапи розв'язання цього завдання маркером. Перше, треба спростити вираз, використовуючи сполучну та переставну властивості, а далі знайти його значення.
Спочатку записуємо умову 25х помножити на 4y і виконуємо дію спрощення, як це робили в попередньому завданні. Множимо 25 на 4, це буде 100xy. А далі вже використовуємо конкретні дані наших буквених виразів. Якщо х дорівнює 12, y дорівнює 11, тоді ми підставляємо ці наші значення уже у спрощений вираз. 100xy. Це все одно, що 100 помножити на 12, помножити на 11. Ще раз зверніть увагу, два пункти в розв'язанні. Спочатку спрощуєте вираз, а потім підставляєте значення безпосередньо у спрощений вираз. Коли ми обчислюємо значення буквеного виразу, дивіться, другий пункт. Х помножити на 63 мінус y, якщо х дорівнює 367, y дорівнює 19 742. Зверніть увагу, спочатку ми записуємо наші дані. Ми пишемо, якщо х дорівнює 367, y дорівнює 19 742, тоді записуємо вираз, який був у нас в умові, а потім замість наших буквених виразів ми записуємо конкретні числові дані. Тобто у нас виходить числовий вираз 367 помножити на 63 і мінус 19 742. Виконуємо дії і записуємо результат. Я ще раз нагадала на уроці, як ми виконуємо множення багатоцифрових чисел. Дивіться, спочатку число 367 ми множимо на 3, записали результат. Потім число 367 ми множимо на 6. Ви пам'ятаєте, ми трішечки здвигаємося на один розряд при запису. Потім додаємо отримані результати і отримаємо наше число. Сьогодні на уроці ми познайомимося з новою властивістю. Це розподільна властивість множення. Уже з самої назви буде зрозуміло, що ми щось будемо розподіляти. У двох попередніх властивостях ми використовували тільки знак множення, а от розподільна властивість дасть нам можливість якось перетворювати вирази, в яких є як знак множення, так знак додавання і знак віднімання. І так, уважно слухаємо. Для того, щоб число помножити на суму двох чисел, треба це число помножити на кожен доданок і отримані добутки скласти.
Давайте я виділю вам маркером, щоб вам було зрозуміло, про які числа йде мова. Для того, щоб число помножити на суму двох чисел, треба це число помножити на перший доданок, потім це число помножити на другий доданок і отримані добутки додати. Я б вам радила використовувати при запису стрілочки, щоб ви зрозуміли і не забули множити кожен доданок на дане число. Дивіться, ми множимо число на перший доданок, множимо на друге число, на другий доданок на наше число. Якби я вам це показала в ігровій формі, дивіться, у нас на малюночку є вантаж, наші валізки та рюкзачки, і під'їхав потяг. Нам треба валізки закинути в кожен вагончик і нікого не образити. Кожен вагончик треба закинути. Дивіться уважно наступне правило, яке поєднає множення та віднімання. Для того, щоб число, вибачте, для того, щоб число помножити на різницю двох чисел, треба число помножити спочатку на зменшуване, потім число помножити на від'ємник. Ви бачите, як важливо знати компоненти дій як при множенні, так і відніманні. І потім від одного добутку відняти інший. Так само я вам раджу спочатку використовувати стрілочки, щоб зрозуміти і не забути про кожний доданок. Коли ми з вами отак будемо використовувати цю властивість, ця дія називається розкриття дужок. Запишемо перший приклад. 2. Ви пам'ятаєте, якщо не стоїть знак дії, це означає, що там стоїть знак множення. Помножити на а плюс 5. Ще раз раджу, ставте стрілочки, щоб не забути, що нам треба число помножити на кожний доданок. 2 помножити на а плюс 2 помножити на 5. У кожен вагончик кинули багаж. 2 помножити на а можна записати 2а, і 2 помножити на 5 буде 10. Наступний приклад. 8 помножити на 7 мінус х.
Знову на допомогу нам прийдуть стрілочки. Треба 8 помножити на 7 мінус 8 помножити на х. 8 на 7 – це 56 мінус 8х. Діти, уже на наступних уроках, коли ви зрозумієте, як швидко виконувати ці дії, цей момент ви будете пропускати. Але для цього треба навчитися розкривати дужки. Наступний приклад. 12 помножити на х плюс y. Знову на допомогу прийдуть наші стрілочки, щоб не забути, що в кожен вагончик треба валізка. 12 помножити на х плюс 12 помножити на y, але ви пам'ятаєте, між числом і буквою можна не писати знак множення, тому ми отримаємо 12х плюс 12y. В наступному прикладі це мінус 9 помножити на 11. Ви бачите, що тут ми будемо множити різницю на число, але ми з вами вчили переставну властивість, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому це число 11 могло стояти на першій позиції, а далі це мінус 9, але це не обов'язково писати, головне, щоб ви розуміли. Спочатку ви кидаєте валізку в перший вагончик, а потім у другий. 11 помножити на х мінус 11 помножити на 9. Це буде 11х мінус 99. Запишемо шостий приклад. 15 помножити на 4а мінус 3. 15 помножити на 4а мінус 15 помножити на 3. Ви бачите, число 15 ми віддали кожному доданку. Ми з вами вміємо спрощувати такі вирази. 15 множимо на 4, це буде 60а, 15 на 3 – 45. 7 помножити на 6а плюс 8b.
Знову не забути про кожний доданочок. 7 множимо на 6а плюс 7 множимо на 8b. Отримаємо 42а плюс 56b. Якщо у нас з вами буде, наприклад, в восьмому прикладі уже три доданки, ви не ображаєте жоден з них і кожному віддаєте валізку. 10 помножити на 2m, це буде 20m. 10 помножити на 3n, це буде 30n. І 10 помножити на 4k, це буде 40k. Але ці правила ми можемо використовувати з вами в зворотньому напрямку. І це нам допоможе з вами обчислювати більш зручним способом або спрощувати вирази. Ми це вже десь з вами чули, коли використовували сполучну та переставну властивість. І так, дивіться, у нас з вами зараз в номері 332 іде запис, який присутній в правій частинці нашого правила. Тобто ви в кожному доданку зустрічаєте однакове число. Дивіться, 387, 387. Так само, як в правилі, ви зустрічаєте А. Що ми робимо? Кажуть, що ми можемо винести однакове число за дужки, забрати валізку у кожного. І так, 387 помножити на 73 плюс 387 помножити на 27. Я б на вашому місці підкреслила однакове число, і його ми можемо забрати. Тоді від першого добутку у нас залишиться 73, від другого добутку у нас залишиться 27. Подивіться ще раз уважно, ми забрали однакове число від кожного добутку.
В дужках отримали 100, тоді остаточна відповідь буде 38 700. Ви бачите, наскільки швидше ми отримали результат? Розглянемо з вами третій приклад. 18 помножити на 918 мінус 18 помножити на 818. Знов таки звертайте увагу, що у вас є в кожному добутку є однакове число. І саме це число ми можемо винести за дужки. 18 виносимо, тоді в дужках у нас залишиться 918 мінус 818. Ви бачите, з кожного добутку забрали цей множник. У дужечках залишається 100, і тоді 18 помножити на 100 – це буде 1800. Ви бачите, наскільки ця властивість спрощує обчислення значення виразу. Але цю ж властивість ми можемо з вами використовувати для спрощення виразу. Запишемо перший вираз. 7b плюс 5b. Я нагадаю, що між 7b та 5b у вас стоять знаки множення. Тому цей вираз дуже схожий на той, який стояв у вас в правій частині властивості. Підкреслимо, як я вже зазначала, однаковий компонент ББ. Його ми можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 7 плюс 5. 7 плюс 5 – це 12. Бажано, щоб це число стояло перед буквенним виразом, тоді це буде 12b. Наступний приклад. 9а мінус 4а. Знову шукаємо однаковий множник АА. І саме його ми можемо забрати або винести за дужки. В дужках у нас залишиться 9 мінус 4, це буде 5, тоді остаточний результат 5а.
Уважно в третьому прикладі. 7х плюс 2х мінус х. Нагадаю, що запис х означає як 1 помножити на х. Ми це з вами розглядали на першому уроці з вивчення теми множення. Тому ми тут можемо винести однаковий множник х, але зверніть увагу, у вас було три компоненти, тобто в дужках залишаються три компоненти. 7 плюс 2. Згадайте, що перед х стоїть одиничка, тому тут буде мінус 1. Діти, уважно слідкуйте за тим, скільки було у вас компонентів. 7 плюс 2 мінус 1 буде 8, і тоді остаточний результат буде 8х. Але б мені хотілося, щоб ці дії ви виконували швидше, тому я вам нагадаю маленький лайфхак. 7b плюс 5b. Поставте замість однакової букви якесь слово, яку річ ви полюбляєте. Наприклад, цукерка. 7 цукерок плюс 5 цукерок. Це буде 12 цукерок. Дивіться, дію винесення за дужки ми просто пропустили. 9а мінус 4а. 9 цукерок мінус 4 цукерки. Це буде 5, вибачте, цукерок, тобто 5а. Якщо ви зрозуміли, як швидко спрощувати вирази за допомогою будь-якої любимої речі, будь ласка, ви можете записувати одразу результат. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!